Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана. І сьогодні я буду ділитися з вами а, своїми невеличкими лайфхаками по вирощуванні а, діточок, реанімашок, а, фласенят, а, все, що у вас погано йде в ріст, а, кому там потрібні індивідуальні умови. Зараз я вам а, покажу, що і як я а, роблю. Дійшла я до цього, можна сказати, сама, тому що ви знаєте, що в цьому контейнері у мене були фласенята. Фласочку я разом з вами розмивала на каналі, висаджувала в контейнер в мох. Потім, коли він, вони підросли, пішли в активний ріст, наростили кореневу систему, я їх пересадила в окремі такі імпровізовані горщики, можна сказати, підручні, що вдома було, в те і садила. І зараз вам буду показувати результат. Все одно ви постійно мене питаєте, як почувають себе фласенята. До речі, там стільки цікавого, що навіть не знаю, з чого і розпочати. Ну, але давайте почнемо по порядочку. Давайте покажу вам спочатку ось цей контейнер, тому що цей контейнер ви впізнаєте, це звичайний харчовий контейнер. Він у мене із самого початку. Потім, коли мені весь процес сподобався, мені сподобалося, як розвивають себе рослинки всередині контейнера, яка там, ну, постійно присутня вологість повітря, такі комфортні умови для того, щоб орхідейки почували себе чудово, щоб вони нарощували як листову, так і кореневу систему. Зараз ви все побачите на власні очі. І, як я вже сказала, весь процес цей мені сподобався, і я зовсім недавно вирішила прикупити ще один контейнер, але більшого розміру. І туди я помістила всі ті орхідейки, яким я хочу швидко, щоб вони, у них пішла коренева система в ріст. Недавно знімала, зараз вам покажу, недавно знімала діточку із цвітоносика орхідейки Black Stripes, чорні полоси. Материнська рослинка, на жаль, не вижила. Ну, там ще можна було поборотися, але так як в мене є здорова діточка із декількома здоровими корінчиками, я не захотіла тримати дві рослинки, плюс маму потрібно було ставити на реанімацію. І, як я вже сказала, цвітоносик почав відсихати, і стан самої діточки почав погіршуватися, листочки були вже такі зморщені, тому що вони не отримували поживні речовини. І мною було прийнято рішення, що я цю діточку швиденько відсажу, посажу в горщик і поставлю в цей контейнер. Зараз вам <laughs> все потихеньку буду показувати. Ну що, приступимо, покажу вам перший контейнер. Дивіться, до речі, як в контейнері тримається волога, бачите, конденсат. І коли я знімаю ці контейнери, ставлю туди руку, і там дуже, знаєте, так, ну, якщо ви колись були у теплицях, в парниках, то ви одразу зрозумієте, про що йде мова, тому що одразу змінюється як вологість, так і температура, і це на дотик все відчувається. Контейнер я провітрюю, можливо, раз на день, можливо, два рази, ну, раз в два дні, ну, коли як. Це не критично, дивіться, бачите, які насичені тут листочки, корінчики в активному рості. Дивіться, буду вам показувати. Ось корінчик в активному рості. Ось ця орхідейка, яка гарнюня. Ось помістила тут діточку, колись вона була дуже маленька на пні, я її також від'єднувала. Орхідейки Торіно, дивіться, як гарно корінчик пішов в активний ріст. Ось. Ну, це не фласеня. Ось теж із, ще один екземпляр із фласки. І, до речі, що я вам хотіла сказати. Ці фласенята майже у кожного екземпляра видали мені діточку. Дивіться, корінчики в активному рості, плюс вони нарощують діточку. Посадочки у них не мокрі, я їх не поливаю, я тільки на дно контейнера наливаю трошки, трошки водички. Дивіться, дивіться, сама мама, можна сказати, сама ще малесенька рослинка, вже мама. Це, дівчатка, я хто вперше на моєму каналі, я розмивала фласку, це такі маленькі сіянці орхідей. І вони в таких тепличних, бачите, умовах комфортних повидавали мені діточок. Дивіться, у діточки вже хоче вилізати там корінчик. Так, покажу вам наступну. Ось. Бачите, все в них є, все вони, вони, все у них в активному рості, корінчики, листочки. Неймовірна така краса. І, як я вже сказала, цей метод мені дуже сподобався, тому що в таких, бачите, імпровізованих тепличках орхідейки розвиваються дуже швидко. Тому що е, е, присутня постійна е, одинакова вологість е, всередині контейнера, плюс е, хороші температури, е, які допомагають нашим малюкам е, активно нарощувати кореневу та листову масу. Ну що, з цим контейнером я поки що Вам показала все, я його відсуну і покажу вам ось цей. Ось бачите, тут така ж сама ситуація, присутній конденсат, все чудово. Ось так. Ну і дивіться. Ось, це також орхідейка із фласки цієї. Поки що діточки немає, але ви подивіться, бачите, яка а, ніби роса а, присутня на, на цих малюках. І а, таким чином орхідейки видають один за одним листочки. Дивіться, які там насичені гарні корінчики. Бачите, зелені. І як я вже сказала, що е, середину посадочки я не поливаю. Вологість всередині горщику присутня через, ну, через те, що, як я вже сказала, що не наливаю водички на дно контейнера, потім ця волога накопичується всередині контейнера за рахунок, ну, високих температур. І таким чином орхідейки поглинають вологу і зволожується сама посадочка. Дивіться. Це, дівчатка, один із тих екземплярів, коли тільки-но я почала виставляти відео, і всі мене питали, як я реанімую орхідейки, і у мене орхідей на реанімацію на той час не було, і я свідомо замовила для того, щоб вам показати, як я проводжу реанімації. Пам'ятаєте, я купила одразу п'ять в поганому стані орхідей, щоб вам все детально показати. Ось з тих пір ця орхідейка видала мені була один листочок, потім в неї коренева система не дуже там добре розвивалася. Ну як, вона там була, тому що, бачите, корінчики все ще присутні, здорові зелені корінчики, але їх дуже мало. Тому цю орхідейку я вирішила помістити в контейнер, після чого вона мені видала ось цей листочок, і зовсім, дивіться, недавно, можливо, день або два, і вона вже нарощує ще один молоденький листочок. Так, хто у нас тут іще? А це цього малюка ви, мабуть, пам'ятаєте всі. Це малюк Амабаліс. Його я виграла в безкоштовній була лотерейці. Дивіться, цю, цю всю верхівку із чотирьох листочків. Ця орхідейка вже наростила в моїх домашніх умовах. Бачите? І, і вона постійно, дивіться, вона постійно в цих тепличних умовах жене листочок за листочком. Дивіться, яка в неї купа корінчиків, корінчики жирненькі. Ну, як вона приїхала в цьому стаканчику з мохом, дивіться, там у неї на дні є ось такі отвори, там є корінчик. І е, ця волога взагалі, знаєте, я інколи дивуюся, що тут настільки е, присутня висока така вологість, і корінчики не гниють. Вони навпаки чудово розвиваються, тому що, бачите, якби я тепер і стиснула ось цей стаканчик, і, і з того моху легко потекла б вода, тому що ви бачите, що він, ну, дуже перенасичений вологою, але дивіться, всередині корінчик, і йому нічого не заважає там.
рости і розвиватися. Ось такий чарівний малюк. Так, хто у нас тут наступний? Давайте покажу вам ось цього екземплярчика. Дивіться, також у нього є діточка. Я не знаю, чи це через високі темпер... чи, чи це через високі температури, чи це через ось таку високу вологість в цьому контейнері, але майже більша частинка цих фласенят повидавали мені діточок. Дивіться, який жирненький кущик. Взагалі, правда? Плюс ще два, ну, ще дві рослинки, ці, назвемо їх так, діточки, я висадила в подвійні вже горщики, і вони у мене ростуть на підвіконні у подвійних горщиках. До речі, дуже чудово вони також себе там розвивають. Ось ще один чудовий екземпляр. Ну, бачите, ці, ось ці пошкоджені листочки, ви впізнаєте, хто переглядав це відео, коли я розмивала фласку, вони були у такій пластиковій, у пластиковому контейнері, тому що фласка буває у скляних таких колбах, а є у пластикових таких контейнерах також. І мені дісталася саме така фласка у пластиковому контейнері, і там були під час транспортування пошкоджені листочки цих молодих ніжних рослин. І давайте покажу вам ось цю. Це, дівчатка, саме та діточка, яку я знімала із цвітоносика. Дивіться, ось один корінчик, ось інший корінчик. Правда, тут, бачите, тримається конденсат, волога, і його погано буде видно. Дивіться, там корінчики, і вже пішли новенькі корінчики від шиї. Ці, як ви бачите, трошки вже на кінчику листочків залишилися такі невеличкі зморшки. І уявіть, ці всі листочки були в такому, такому стані, у, у таких зморшках, тому що їм не вистачало вологості. І дивіться, у мене така гарна кора, <laughs> це не моя, це я коли пересаджую орхідейки із магазинного ґрунта, і коли бачу ось таку чудову кору, я її збираю в окрему ємкість, якщо потрібно, промиваю, потім висушую і тримаю так і висаджую ось таких малюків. До речі, кора ця дуже хороша, ви бачите, вона в такому ще досить хорошому стані. І потім ця кора дуже гарно підходить для висадки ось такої малечі. Так, покажу вам ось цього екземплярчика ще, дивіться. Це, дівчатка, пам'ятаєте із того відео, коли я Отримала шістнадцять віддавашок, і були дві орхідейки у поганому такому стані. Ось ви можете бачити одну з них. Бачите ці листочки пошкоджені. Ці, цей вже листочок виріс в моїх домашніх умовах. Ось така у них була посадочка, мох та кора. І їх я також вирішила помістити в цей контейнер. І, як ви бачите, пішли молоденькі корінчики, плюс видно, що листочок в активному рості, тому що, бачите, ось ця частинка, яка світліша від загальної маси листочків, це означає, що листочок в активному рості, рослинка росте та розвивається. Тому що не всі орхідейки були в ідеальному стані, які я отримала, були навіть і такі екземпляри. Ось інша, бачите, в цієї був тільки один єдиний корінчик, тому ці орхідейки я вирішила була посадити в мох, щоб орхідейка отримувала більше вологи. Бачите, ці два листочки, з якими я її висаджувала, вони вже, орхідейка з них забирає сили для того, щоб нарощувати нові корінчики та нові листочки. Ось ці листочки вже орхідейка наростила в моїх домашніх умовах, але вони поки що не в ідеальному стані. З часом будемо за ними спостерігати, і я вам потім покажу результат, як вони себе почувають. Хотіла вам показати, але мені трошки незручно. Ось цієї, цієї орхідейки також є здорові корінчики, бачите? Ось, зелені. Тому я також цю орхідейку вирішила помістити сюди в контейнер, щоб вони швиденько, ну, щоб ці також орхідейки швидше пішли в активний ріст. Ну і цю найменшу із фласенят, подивіться, яка в неї вже симпатична діточка. Дивіться, бачите? І які е, кольори присутні в цих фласенят, в цих листочків. Не знаю, дівчатка, через що ці малюки повидавали мені ще малюків, але погодьтеся, це класно, приємний такий бонус. Ну, і е, буде така мені подвійна радість. Ще буде добре, коли вони випустять цвітоносики, і я дізнаюсь, як, ну, яке цвітіння ще в цих флас, ну, фласенят, тому що це був мікс. Цвітіння я не знаю, як вони будуть цвісти, але поки що, знаєте, дуже добре вирощувати та зручно фласку для тих, у кого дуже мало місця, і, а хто любить возитися із малечею, вирощувати, то фласка це якраз підходить для таких людей. От і у мене місця вже практично немає, Але я в той момент вирішила замовити собі фласку і спробувати також попрактикуватися вирощувати ось таких малюків. Тож, дівчатка, проводила я ось такий експеримент, не, не декілька там днів або тижнів. Це все у мене проходило декілька місяців, і, як ви бачите, результат хороший. Тому вирішила зняти для вас також ось таке відео, можливо, вам воно також пригодиться. Щодо, хотіла вам сказати щодо реанімацій орхідей. Був у мене один такий випадок, писала мені дівчинка у Інстаграм, в Дірект, скинула мені своїх орхідей-реанімашок, взагалі без корінчиків. Вона, не знаю з яких причин, але вирішила перевести всі свої орхідеї на відкритий метод вирощування. Не знаю, дівчата, з чим це пов'язано, чому всі рвуться так до цього методу. Ну, я вважаю так, що цей метод підходить більше тим, хто постійно знаходиться вдома, кому постійно, у кого постійно є час там оприскувати ці орхідейки, зволожувати, а в кого, наприклад, велика колекція і зовсім мало часу, щоб постійно там ходити із оприскувачем і їх оприскувати або доливати їм водички, тому цей метод, звісно, таким людям не підходить. Так от, скинула вона мені у Дірект приблизно штук вісім або дев'ять орхідей без кореневої системи. Я їй також порадила зробити ось такий спосіб, повирощ-, ну, наростити корінчики в, в такому контейнері. І також я їй порадила, що, наприклад, щоб їх не висаджувати ось так в стаканчики, тому що у моєї, у моїх орхідей є коренева система, і я хочу, щоб ця коренева система е, вростала всередину посадки, а так як вона хоче, щоб її орхідейки росли методом відкритої системи, то я їй запропонувала такий варіант, щоб вона насипала на низ контейнера кори, бажано там великої, середньої фракції, на кору постелити мох або якісь там ще вологі компоненти. Ну, переважно я їй порадила, щоб це був мох, тобто, тому що це, ну, так зручніше. На низ так само налити трошки водички, кора буде поступово намокати, плюс під закритий, під закритою кришкою буде утворюватися також випаровування водички, конденсат, мох буде вбирати в себе цю вологу, і на цей вологий мох викласти гарно свої реанімашки, і таким чином також закрити кришку, і нехай там ці орхідейки так там відпочивають, нехай вони там, ну, в цьому середовищі привчаються, і через де-, через деякий час ми потім вже побачимо результат, чи у нас щось вийшло таким методом, чи ні. Тож, ви можете коригувати ось такий спосіб під свої Там вподобання, я не знаю, я для себе вибрала ось такий метод, тому що мені подобаються орхідейки в горщиках, в ґрунті. Це завжди було практично, це було зручно. Тож я, як завжди, ділюся тільки своїми власними напрацьованими результатами. Якщо вам мої рекомендації подобаються, будь ласка, використовуйте, нічого я не приховую. Також хочу, тому що пропустила такий невеличкий нюанс, що ви можете, коли ви бачите, що водички вже залишається, ну, в контейнері мало, тому в, а, побачите ви це по конденсату всередині контейнера. І в той момент ви можете взяти теплу воду, взяти там будь-який азотний, азотне добриво, добриво з високим вмістом азоту. У мене, наприклад, Петерс. Я його там розвожу по інструкції, там йде, здається, один грам на один літр води. І я беру, як я вже сказала, оприскувач і оприскую всі рослинки по листу, трошки там зверху посадочку, щоб ці, цей азотний розчин потрапляв по корінчиках, по листочках до орхідейки. І також можу ще розвести бурштинову кислоту. Ну і переважно все, тому що також нашим цим малюкам потрібні, потрібні якісь поживні речовини. Так як їм ще до цвітіння далеко, азот – це те, що їм саме необхідне. Все, дівчатка, ось такі мої е, невеличкі поради від мене. Мені, якщо чесно, це, е, цей метод дуже сподобався. Хочу прикупити ще один контейнер, але вже ще також більший за цей. І поміщу сюди всі ті орхідейки, яким я хочу швиденько наростити кореневу систему. Все, друзі. Діліться в коментарях своїми, можливо, методами по вирощуванню. Пишіть враження щодо мого методу, буду вам вдячна. Також хочу подякувати всім, хто підписується активно на мій канал, тому що коли я бачу, що ви підписуєтеся, ви лайкаєте, ви коментуєте, у мене є, з'являється тоді все більше і більше бажання знімати вам щось новеньке. Ну все, друзі, на цьому буду закінчувати. Всім вдалого дня, здорових орхідей та пишного цвітіння. До зустрічі!